Це я хочу показати свій уксус ось. Такий на вигляд. Ну, не знаю, який у нього вигляд, ну нічого нічого хорошого, такий мутний, коротше. І ось, о, може, хто побачить, а хто й ні, там гриб є. Он, такий вже і не тоненький він, он видно його, да? Відділяється прямо такою пленкою на всю цю. То я думаю, його не треба чіпати, га? Що з ним робить? Мабуть, так хай далі стоїть. Що ж воно в мене стоїть тільки з двадцятого жовтня? І вже гриб там плаває воно. Видно його чи не видно. Ну, мені видно добре. Я його, я його хотіла показати, а я думаю, не треба ж, мабуть, його трогати. Руками не лізти туди, ні ложкою, ні калапуцять не треба, нічого. Отам він є такий уже. І не колотить, щоб він на дно не пішов. Мабуть, так, я думаю. Чи правильно, чи ні, не знаю. Ну, він там є, он його добре видно. Оце да, щось він заранні. Що ж тут пройшло з двадцятого числа? Ну, стоїть у тепленькому місці. Он колотила, а тепер не колотю, бо не треба вже. Он. І що я його потрогала, він наче аж присів уже. Та що з ним робить? Може, його викинуть, витягти звідти. О, Господі, ще мені морока, тепер думать, що з цим, з цими грибами <laughs> робить. Оце да. Так, воно, воно, воно його видно. А чого він наче на дно пішов? Тю, та що це за гриби такі? Надо десь подивитися у відео, що воно опускається і опускається. І я ж йому нічого не робила, не трогала, просто банку, банку сюди принесла, поставила, і він давай опускатися. Воно. О, о, о. Уже стільки опустився. Але ж після нього чистіше остається зверх, тоді чистіше іначе. Мабуть, так і надо. Та не буду трогати, хай стоїть. Пару місяців хай постоїть. Що ж воно стояло тут? І вже гриби пішли. Я думала, нічого не вийде, а воно. А воно ще щось і вийшло. Отак, ось, ось, ось. І все глибше він і уходить на дно. Странно, я навіть не знаю, що робити. Коротше, зараз пошукаю ще відео, перегляну і буду знати, що з ним робити. Отак. Ось. О.
За пару минут стільки опустився. Ну, далі він не піде на саме дно, бо там же ж гуща. О, яке стає воно. Буде в мене уксус свій. Живий, цілющий. Отак то. Пішов на дно потихеньку, потихеньку. Так, ладно. Піду дивитися, що робить з ним далі. А поки поставлю, хай стоїть спокійно. Ну, вже не спокійно, ну ладно. Піду. Піду далі. Отак ось його. Ох і погодка, боже ти мій. Ну ми ж на, на вулиці, хоч і мряка якась, ну не холодно. Оце розрізала ось того гарбуза, запашного такого. Ну, все стоїть ось на вулиці. Все стоїть у саду на вулиці. Що хочеш тут. І дощ, і капуста, ще тільки снігу не вистачає. Так, оцих гарбузів я їх усі не поїм, бо їх сильно багато, так уродило. І оце їх беру, оце собі задню часть оставляю. Ось. А тут де насіння, щас я її. Та кури викльовують, оце ставляєш отако їм, як горщика. І вони його кружочком, кружочком. І дивишся, тільки одна шурубайка. Щас я покажу, от шурубайки тільки остаються. Оце так повикльовують. Одна тільки шкуринка остається. Ох, і люблять клювати. Своїми кльовами ото так. Воно поставила вже, все, позбігалися. І от будуть клювати. Днів два вони його займаються. Ось яка петушатіна. І шиєю голою. Петухів стільки, кури воно які гарні. О, ось яка курка пішла. І ото вони його довбуть. Довбуть. Другі сидять там у клітці, вилізти не можуть. Котрі розумніші, ті повискакували на свободу. Вони мені як людей нагадують, оці кури. Сидять усі в однакових условіях посадили, так? Умови для всіх однакові. Через клітку, через верх зуміли з наверха пробратися. Ну, мабуть, половина. Не, більша, менша половина вибралася, більша половина осталася. І що їм не вистачає? Такі ж крила, такі ж усе умови. А ці повилітали, вони на свободі собі. Вони по дворі ходять, гребуть собі. Ось які кури.
Ох, і гарні кури такі повиростали. А це вже прошлогодні. Дуже гарні несушки. І он собі вони находять, ходять по свободі, грибуть, що хочуть уже в дворі. Перегребли, виклювали зеленого ніде нічого. Ні листочка, ні травинки. Усе, що було зелене, повискубували. Заглядаючи через сітку, там воно до сусідів, там так зелено в них, а вони туди дивляться на зелень. О, воно, скубіть, що можу вам, та й дало. А, на городі мокро, сиро, там ще капусти можна їм принести. Отак то курочки. Курочки мої, курочки. Скубіть. А там ще зелен, зеленіє щось. І вони туди виглядають, ходять. Ходять, заглядають. Що ж там? Ага. Оно. Не достають уже. А там ще зелено. А в себе виклювали все. Все, тільки листя все попадало. О, капусту пообкльовували. Листя намокло, вже воно відпадає. Вже можна згрібати і все на город. Там не докопали ще. Ну, десь півтори сотки ще не докопали. Ну нічого, докопається. Даже навіть якщо зверху і підмерзне, то тоді дуже гарно копається. Так, є вам де гуляти, так що гуляйте. Піду якийсь вже вечерю готувати. Та обід є, що в нас. Піду ще щось приготую. Так, пішли. Ах, які курочки. Скоро вже півнів різати будемо. Як їх багато. Хватить до весни чи до літа.